Як налаштувати плитоноску U WIN серії Pro під різний зріст і під різний обхват? А для того, щоб розпочати налаштування, розкрийте бокові швидкоскиди, щоб вам було легше працювати з плитоноскою. Зараз налаштовуємо плитоноску під різний зріст. А для цього викладаємо її до себе обличчям, знімаємо плечики. Ми її так викладаємо, щоб ми могли симетрично налаштувати з обох боків. А для того, щоб її налаштувати, беремо, відкриваємо липучку на лямці. І таким чином, тримаючи швидкоскид, ми можемо зменшити довжину лямки або збільшити цю довжину лямки. І фіксуємо її на липучку. З одної сторони, так само з другої сторони. Коли ви собі її налаштували за правильною довжиною, ви можете собі виставити позиціонування подушок. На зворотній стороні а, стропи так само є липучка. І на подушках є липучка. І ви можете виставити симетрично подушки і зафіксувати так, щоб, до прикладу, швидкоскид у вас лягав на подушку. Фіксуємо, закриваємо клапани подушок. Перша, друга. Ми бачимо, що плечики налаштовані симетрично. Тепер налаштуємо плитоноску за об'ємом. Викладаємо плитоноску задньою частиною до себе обличчям. У нас є бокові камербанди. Ми можемо їх налаштовувати і встановлювати як всередину, так і а, висовувати їх назовні. Відкриваємо задній клапан, там, де а, вкладена плита. До речі, це наш ремкомплект, але про нього в окремому відео. Розкриваємо другий клапан і відкриваємо отак задню кришку. Ми можемо бачити, що наші камербанди, вони зафіксовані ось таким чином за допомогою липучки. Так само, якщо ви хочете зменшити об'єм, ви її посовуєте всередину, якщо хочете збільшити об'єм, посовуєте назовні. Зверніть увагу, що резинки захищені тканиною і ця липучка не буде їх пошкоджувати. Виставляємо симетрично, закриваємо в зворотньому напрямку клапан, закриваємо менший клапан всередину. В цей відсік встановлюємо плиту, фіксуємо її на тримач і закриваємо останній клапан. Все, плитоноска налаштована за об'ємом.